Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти, як приготувати найкраще, а саме головне абсолютно безкоштовне добриво, котре допоможе рослинам швидше рости, нарощувати велику зелену масу, і цим добривом можна буде підживлювати практично усі рослини у вашому саду та городі. І актуальніше за все, це добриво використовувати саме зараз, на початку вегетаційного періоду. А це добриво я готую кожний рік зі свіжого коров'ячого гною. В нас це добриво називають коров'як. Для цього знадобиться будь-яка ємкість. Чим більше рослин вам потрібно підживити, тим більше ємкість вам буде потрібно взяти. Потім нам знадобиться свіжий коров'ячий гній. Його можна набрати на фермі або у знайомих, котрі тримають корів. І знадобиться вам його зовсім небагато, а саме третя частина вашої ємкості. Ось я взяв відро об'ємом 20 літрів і заповнюю свіжим коров'ячим гноєм лише третю частину відра. А якщо в якості підстилки у худоби використовувалася солома або сіно, то це добриво ще додатково буде містити такі елементи, як калій і фосфор, які необхідні усім рослинам незалежно від їх віку для повноцінного росту. Крім того, в добриві цього типу присутній магній, який впливає на врожайність культур. А потім увесь об'єм, що залишився пустим, я заповнюю водою. Накриваю неплотно кришкою і залишаю так настоюватися приблизно 7 днів. Це потрібно зробити обов'язково, тому що, по-перше, у свіжому коров'єму гної може бути багато насіння бур'янів. По-друге, там можуть бути личинки або яйця яких-небудь шкідників. І також, по-третє, і саме найголовніше, то що у коров'ячому свіжому гної присутня сеча, а в ній дуже багато аміаку, а він, в свою чергу, дуже шкідливий для рослини. А коли ми настоюємо це добриво один тиждень, все вищесказане перепріває, перегниває, і аміак вивітрюється, і ми отримаємо найкраще і безпечне добриво для підживлення практично усіх рослин. Кришку я плотно не закриваю. І ще одне обов'язкове правило, те, що потрібно кожного дня протягом тижня перемішувати це добриво, щоб процеси приготування проходили швидше. Ну а потім через тиждень наше добриво вже готове. Тому саме зараз я з вами і ділюсь цим відео, щоб ви якомога скоріше його приготували і через тиждень зробили підживлення. А підживлювати цим добривом можна баклажани, перці, огірки, також можна підживлювати полуницю, малину, ожину, смородину та усі види плодових дерев. І ось це ми отримали концентрат. А нам для підживлення потрібно 1 літр цього концентрату додати у 10 літрів води. Добре перемішати і можна вже йти і підживлювати рослини. Для перців, баклажанів, огірків, а також полуниці знадобиться 1 літр цього готового добрива під рослину. А якщо ви будете підживлювати кущі та дерева, то вам знадобиться 5 літрів цього готового добрива. Обов'язково перед підживленням потрібно рослини полити. Так рослина швидше та краще буде засвоювати добрива з ґрунту. Але є виняткові рослини, котрі не можна підживлювати цим добривом. По-перше, це томати, тому що це підживлення призведе до бурхливого зростання рослини, стовбур буде товстий, листя буде дуже велике, рослина буде швидко рости, але це зростання буде на шкоду врожаю, тому що рослина буде закладати мало квіток, а з цих квіток врожаю практично не буде. Вони будуть цвісти, висихати та відвалюватись. А також не бажано підживлювати цим добривом коренеплоди, такі як буряк, морква, дайкон. Вони будуть рости твердими та кривими. І як я вже і казав, це добриво краще використовувати саме зараз, навесні, коли рослині потрібно швидше зростати. Потім по сезону ми будемо використовувати інші добрива. І я вам про все розповім, якщо ви будете підписані на мій канал. А на цьому в мене все. Кому це відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, поділіться з друзями, а також підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.